Виписується на певний термін. Якщо термін закінчується і людина його, ми його не продовжуємо, значить ця людина не, не, не представляє правий сектор.
Де цей мандат має бути? Це як бейджик у вас, чи це що?
Ні, це отакий, це отакий папір.
А, тобто він десь має при ньому бути, це людина.
Ну, в районах простіше, розумієте, в районах мало людей і активісти один одного знають.
Угу. Один одного знає.
Вони знають, хто є правим сектором і чи є він правим сектором. Що стосується Вінниці, в Вінниці у нас продовжує діяти система перепусток. Тобто у, у ключових осіб є бейджі,
Угу.
у командирів чи керівників нижчого середнього звіна є е, е, перепустки, які видаються на десять-п'ятнадцять днів. А всім, хто приходить на чергування, е, заступає на варту на добу, ми даємо добові перепустки. Тобто, якщо перепустка на сьогоднішній момент дійсна, це наша людина.
Угу.
Завтра перепустка закінчилась, значить велике питання, чи це наша людина, чи ні, чи це самозванець.